Ми сьогодні для того зібрали, щоб відзначити таку сумну дату в історії України, чергову. На жаль, знову Харків відзначився, да, на всю Україну. Щось у нас тут так нам якось не щастить нам на це. 2 роки тому підписали Харківські угоди, за якими Україна віддала ще на чверть століття, віддала Крим, а взамін не отримавши нічого. Але треба усвідомлювати той факт, що ці Харківські угоди – це тільки вже наслідок тих угод, які підписували в 2009 році, підписувались в Москві. Тому ми з вами сьогодні зібрались з тим, щоб поставити знак оклику перед цією проблематикою. І сьогодні, безумовно, якось за політичною частиною, яка розгортається сьогодні також в Харкові, на жаль, забувається і проста економічна частина. Тому ми під час акції зібрали, дякуючи вам, з вашою допомогою, зібрали близько 600 підписів людей, які в такий час не побоялись підписати. Ми їх на наступному тижні передамо належним чином до адміністрації президента, до Кабінету міністрів. Я пропоную, щоб наше сьогоднішнє зібрання закінчилось. Я думаю, можна прийняти резолюцію з резолютивною частиною, де ми вимагаємо від президента, від Кабінету міністрів, від всіх повноважних органів вжити дієвих і вичерпних заходів по розірванню цих вкрай невигідних для України угод і підписання вже новою разом з Європою нової угоди з Росією. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримався? Бач, ви не утримались? Ну тоді одноголосно. Дякую всім за участь. Вітаю вас ще раз з Пасхою. Сьогодні Радониця. Бажаю вам приємного дня. Христос Воскрес!